Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео «Скільки коштує жінка?». Отже, щоб довго не затягувати, відео номер 1, ваша увага. Як бачимо, жінки себе порівнюють з автомобілями екстра класу. Як і будь-який автомобіль потребує витрат, так само і будь-яка жінка потребує вкладень на регулярній основі в косметику, в одяг, похід в кіно, ресторан і так далі. Що ж тоді виходить? А виходить так, що немає значення, чи то жінка, чи то автомобіль. Витрати за обслуговування завжди несе чоловік. А ми продовжуємо нашу передачу, і зараз я вашій увазі запропоную відео номер 2. Будь ласка, увага на екран.
200 тисяч гривень на місяць, саме таку суму запропонувала моя дружина, щоб я їй платив під час декрету, і тоді вона готова взяти повністю на себе весь побут.
Тобі це дуже дорого обійдеться.
Скільки?
Від 200 тисяч це так точно.
Місяць.
Так. Тобі організовую побут, дитину, і ти собі займаєшся тільки роботою і все.
Добре, тепер поясни, чому 200? чому 200 тисяч?
Ну, дивись.
Так.
Тобто ти взагалі не залучений. Я сама, відповідно, хочу собі створити комфортне життя. Я беру няню, беру помічницю по дому, яка там буде готувати, прибирати.
Так.
І свій вільний час я розподіляю на дитину і на себе. Продукти сюди не входять в цю суму.
А то я ще маю дати 200 тисяч.
Квартира, продукти і одяг на тобі.
Квартира, машина, коротше, все ще, то 200 тисяч тобі чистими, так?
Ну да.
Чистесими.
Ну да. <laughs> Я ж кажу, що ти не потягнеш.
Ну, Ну, я подумаю. Ну, я подумаю.
Що ти думати?
Я подумаю.
Що ти
Ти знаєш, у тебе чоловік мудрий. Я якийсь придумаю варіант.
Отже, ми зрозуміли, що в теперішній час для чоловіка немає нічого безплатно, немає нічого задармо, на вулиці капіталізм. І немає жодного значення, чи це є твоя дівчина, чи це є твоя дружина. Ти завжди маєш дати гроші. Для тебе немає нічого безкоштовно. Отже, ми продовжуємо далі, і зараз вашій увазі відео наступне. Будь ласка.
Найкраща перевірка чоловіка на зрілість. Йому потрібно сказати одну фразу: «Я люблю гроші». Є на неї дві реакції. Незрілий хлопчик почне захищатися, звинувачувати вас в меркантильності, питати, а що ви дасте взамін, адже шукає для себе зручну жінку, якій нічого не треба, або жінку, яка зробить все сама. А зрілий чоловік може жартома сказати, що теж їх любить, або поцікавитись, на що ж жінка любить витрачати ці гроші. Він віднесеться до цього спокійно, адже розуміє, що гроші для жінки – це безпека. І, звичайно, він сам не проти, Потурбуватися про жінку в матеріальному плані. Найбільша помилка жінок – не говорити на цю тему.
Я коли такі відео дивлюся, в мене виникає таке враження, що в теперішній час, навіть уже при першому знайомстві, не треба вже питатися, як тебе звати, скільки тобі років і так далі. А треба питатися зразу, чітко і конкретно, яка твоя ціна, скільки ти коштуєш. Бо інакше ти можеш раптово виявитися незрілим хлопчиком. А ми продовжуємо нашу програму, і зараз ми дізнаємося усі, як до цього всього ставиться старше покоління. Будь ласка, ваша увага на екран.
Що робити, коли мужик скупий?
А що робити, коли скупий? Ну, послати нахер його.
Що ти все время того рота відкрив цього?
І сама собі зробити праздник.
Як?
Ну як? Як? Взяти бутилку шампанського, от, коробочку конфет чи тортика, сісти собі, пригласити подругу свою, от, та й покайфувати. Як вони скупі. То сра мамі їхня, як вони скупі.
Ось ми і приїхали. Тепер ми бачимо відношення до нас, до чоловіків, усіх жінок незалежно від віку. При такій ситуації, яка зараз є в нашому суспільстві, я задаю питання конкретно. Чому жінки вважають, що чоловік – це є ресурс? Чому жінки вважають, вони в цьому максимально є усі впевнені, що чоловік за все має заплатити? Будь ласка, відповідь на екран.
У меня есть она, моя пизда, да, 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 моя пизда, да, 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 моя пизда, да.
Ага, ось як. Ну тоді усе зрозуміло. В мене особисто питань немає жодних. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати. Вам усім я нагадаю, що у житті є набагато більше цінностей, ніж гроші. Є любов, є взаємоповага, є взаємопідтримка та взаєморозуміння. І ці цінності максимально важливі у стосунках, у сім'ї і так далі. Тому я вам усім бажаю любові, благополуччя, сімейного благополуччя особливо. І нехай у вас усіх все буде максимально добре та максимально чудово. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.